Всім привіт! Мене звати Мирослава, ви на каналі Нитка до Нитка, де я показую роботи моєї мами Оксани. В сьогоднішньому відео буде багато цікавого, тому що цей тиждень був визволення спиць та гачків з проекту «В'яжемо українською», організатор якого є Олена Буганова. І як ясно з назви, сьогодні я покажу вам іграшки, які нарешті були визволені і дов'язані до оформлені. Але спочатку я хочу вам показати дещо новеньке, яке мама почала цього тижня і завершила. А саме мама тестувала майстер-клас авторки Інни Мусієнко «Лев Микола». Ось так левчик має виглядати. Майстер-клас просто чудовий, класно і легко мамі в'язався. І як можна замітити, мама не давала вишивку на сорочці, але це і так не вплинуло на результат, адже просто гляньте, як він класно виглядає. А не давала вона саме через те, що не мала відповідної тканини, тому вишивку він ще чекає. Але попри те, все рівно виглядає доволі такий український. Виглядає таким справжненьким українським левенятком. В'язала мама антипілінговим акрилом гачком номер 2. І вийшов він приблизно 15 см. Тож рекомендуємо також вам зв'язати такого друга, таке миле левенятко. Посилання залишаю в описі під відео. А взагалі самого лева ми вже давно планували зв'язати, мати. Мама давно хотіла і шукала різні схеми, їх багато передивилася. І це насправді був перший, який справді сподобався, тому і була мотивація зв'язати його. Покажу саме з колишніх марафонів, які мама в'язала, але не завершила і не дооформила. Тому планувала завершити більше, але, на жаль, захворіла під цими кондиціонерами, жарко, їх включають багато, тому план не дуже вийшло реалізувати, але, як на мене, результату і так доволі багато. Всі іграшки є з різних марафонів, найрізноманітніших, через відпустку їх назбиралося доволі багато. І перші це ось такий дід і собачка з той самий український марафону, в якому в'язали іграшки героїв до казки «Рукавичка». Мама не всі встигла зв'язати і багато не встигла завершити, дооформити, але все рівно є деякий результат. А саме ось така собачка, дуже красивенька, яка швидко і легко в'язалася, а в'язалася саме з плюшевої ниточки, і ви її, мабуть, уже могли бачити в короткому відео.
Ось такий був зв'язаний в майстер-класі з плюшевої нитки, але мама не мала, тому в'язала з антипілінгового акрилу. Іграшка вийшла просто чудова, гляньте на ось такі малесенькі деталі. МК був справді гарний і тому результат чудовий. Дідусь справді виглядає як з якоїсь казочки. Іграшка вийшла справді просто чудова, але, як можна замітити, вони по розмірах різні. А саме песик вийшов більший за діда через те, що в'язалися різними нитками. Але так як ми не формували казку, тому як дві самостійні іграшки вийшли просто неймовірно. Наступна іграшка – це саме метелик з весняного марафону. Він дуже довго лежить недов'язаний. Всі частини мама зв'язала саме що в період марафону, але зішити і дооформити не було часу, тож це зробила цього тижня. Метелик має дуже яскраві гарні кольори, як в МК. Думаю, багато хто вже бачив цього метелика в інших майстринь, але мама зараз тільки його дов'язала. Ось такий він вийшов дуже-дуже весняненький, літненький, я би вже навіть сказала, і дуже підходить зараз по настрою.
Наступні дві іграшки зв'язані з марафону «Літній фестиваль». І він ще триває. Але також мама не всі зв'язала іграшки з нього, тому що він якраз попав на відпустку. Але все-таки дві іграшки зв'язала. А саме ось такого дельфінчика. Просто гляньте на ці кольори, він виглядає дуже по-літньому, дуже так мультяшно. Він мені нагадує саме з таких мультиків з Барбі колись були, або з якихось таких новеньких, сучасненьких. Не знаю саме з яких, ви можете також написати в коментарях. Мені подобаються ось такі узори, саме квіточки і маленькі такі детальки. А другу іграшку мама зв'язала ось таку русалоньку. Така вона руденька, така, навіть не руденька, така більш має вишневеньке волосся, але також дуже-дуже мультяшно виглядає, миленько, просто неймовірно і дуже по-літньому. Пишіть ваші відгуки всі в коментарях, які вам іграшки сподобалися, яку б ви хотіли б зв'язати, або придбати, наприклад, можете писати також мені. Всіх майстринь майстер-класів, звичайно, що я прикріпляю в описі під відео, заглядайте, дивіться, переходіть. А також позначаю всіх учасників, які брали участь саме в тижні визволення спиць та гачків. Також переходіть, переглядайте їхні відео.
Ось такі іграшки були дов'язані, дооформлені цього тижня, визволені з спиць, а точніше з гачків в нашому випадку. Але це далеко не все, що було зроблено цього тижня. Адже мама також любить вишивати. І хто слідкує за нами, за маминою творчістю, ще швидше на моєму каналі слідкував Мирослава Влог, де, до речі, вийдуть скоро відео саме про відпустку, яку мама була в нас, різні влоги, тому також запрошую до перегляду. Тож той, хто дивиться відео, знає, що мама також любить дуже сильно вишивати і вишиває зараз протягом року різні закладочки. І ось така вже була зв'язана, така вишита хатинка. А саме на неї маму надихнула книжку, яку вона прочитала, Дар'я Корній «Зворотній бік світла». І це така трішки ілюстрація до неї. Але мама натрапила цього тижня на проект спільного вишивання до Дня Незалежності і з цієї нагоди вирішила долучитися. Мама хоче вишити багато закладок, тому виділила таку велику саме смужку, щоб протягом певного періоду на ній вишивати. І вирішила саме почати з такої патріотичної закладки. А умови дуже прості, до них належить те, що потрібно вишивати протягом 4 тижнів, розпочинається саме з 50 хрестиків і кожний наступний день плюс 10. І так звітується один раз на тиждень колаж з відшитих ділянок. Мама спочатку рахувала ці хрестики, намагалась принаймні їх рахувати, а потім вже так приблизно, щоб в'язати більше за 10, не менше, тому що це доволі важко. Можливо, інші майстрині використовують якісь саме додатки, які самі вираховують ці хрестики, але вручну це робити доволі складно.
Посилання на організатора, звичайно, що залишаю під відео. Ось такий вийшов результат протягом цілого тижня у мами, як на мене, виглядає дуже класно і буде результат просто неймовірний. Тому буду вам все показувати, розказувати. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще цього не робите. Дуже будемо вдячні саме за підтримку. І YouTube його більше тоді рекомендує. Тож також не забувайте ставити вподобайки і коментувати. Мама там з вами любить спілкуватися. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!